Доведеться росіянам десь брати досвідчених військових, досвідчених бійців. Сила Вагнера впала, хоча там дійсно воюють елітні частини.
Росія тепер намагається приписати українцям і українським можливостям ті речі, яких раніше не приписувала.
Показати, що вони воюють проти такої ж осі зла, як і Україна. Подейкують, що саме туареги були прототипами для Френка Герберта, коли він писав свою «Дюну», і саме з них Френк Герберт писав фріменів.
Будемо зараз говорити про дуже резонансну подію, яка сталася далеко від України, а саме в Малі. Там потрапили під удар сили відомої в Україні приватної військової компанії Вагнера, так ми їх називали раніше, люди, які встигли повоювати, на жаль, тут, в Україні. І, власне, те, що відбулося цими вихідними в Малі, ми будемо обговорювати з Олександром Леоновим, політологом, виконавчим директором Центру прикладних досліджень «Пента». Цю розмову можна почути не лише в ефірі, а і побачити на нашому YouTube-каналі. Тому не забувайте підписуватись на наш канал, залишайте свої коментарі під відео. Для нас важлива ваша думка. Отже, пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Соцмережі рясніють мемами про туарегів, які знищили групу вагнерівців, але треба пояснити нашим слухачам і слухачкам, що ж врешті відбулося, як це може відбитися на російських силах тут в Україні і чи може в цілому.
Ну, власне кажучи, це дійсно цікава подія, бо раніше в Малі, в Нігері були французькі інтереси, і ми знаємо, що там відбулися військові перевороти, після чого, ну, фактично французів попросили, і раніше саме французькі війська протистояли туарегам і допомагали урядовим військам чинити опір чи, власне кажучи, вести цю війну. Після того, як французи були змушені залишити території цих країн, якраз місце в Малі зайняли вагнерівці. Вони і раніше були присутні, наприклад, в Центральноафриканській Республіці, частково в Малі, але зараз вони саме взяли на себе цю функцію. Не безкоштовно, бо вони замість своїх послуг фактично мають частку у видобичі золоту чи інших корисних копалин, і таким чином це дозволяло їм самофінансуватися. І зараз, коли відбувся цей розгром, досить важливо, що може постати питання про невідповідність сил вагнерівців завданням, які перед ними стоять. Бо вже один раз, хочу нагадати, в Малі туареги, ну, фактично здобули перемогу. Вони почали повстання в 2011 році. І причому тут є дуже важливий момент, вони робили це не самі, бо у туарегів є своя мрія створення держави Азавад. І проблема в тому, що вони, можна сказати, нагадують ситуацію з курдами, коли територія, де завжди історично мешкали туареги, вона розділена між різними країнами. Це Лівія, Малі, Нігер, Буркіна-Фасо. І вочевидь, що в цих країнах не дуже хочуть, щоб у туарегів була своя держава. І в 2011 році було вдале повстання, де туареги захопили достатньо велику територію, захопили міста, де мали фактично базу. Але вони робили не самі, вони робили це з деякими мусульманськими угрупованнями, які у світі визнано терористичними, які було визнано такими, що, ну, фактично є частиною Аль-Каїди. І саме звідти є проблема у туарегів, бо вони у низці країн асоціюються з терористичними організаціями. І, власне кажучи, переходячи до ситуації, яка є зараз, туареги можуть отримати нове дихання, вони вміють воювати і, власне кажучи, багато, знаєте, ставлять питання, що, мовляв, як вони могли збити гелікоптери, як могли влаштувати таку вдалу засідку. Насправді, значна частина туарегів свого часу служила і була частиною елітних сил Муаммара Каддафі і брала участь у громадянській війні. І після того, як Каддафі було розгромлено і його режим знищено, вони просто перейшли в Малі із зброєю, досвідом, ну і так далі. Тобто можливості вести війну, партизанську війну, тим більше у них є. І зараз може постати питання про те, наскільки вагнерівці зможуть забезпечити ті умови, на яких їх брали. І тут може виникнути інша ситуація, бо Росія після того, як було вбито Пригожина, і після того, як, ну, фактично було розгромлено Вагнер в Росії, організаційно розгромлено, намагаються нав'язати старим союзникам в Африці нову структуру, так званий африканський корпус, який контролює Міністерство оборони, ну і фактично перехопити всі грошові потоки, які мали вагнерівці. І зараз може так статися, що ці африканські країни підуть на цей крок, але тут є важливий момент, що таким чином доведеться росіянам десь брати досвідчених військових, досвідчених бійців, а брати їм нема куди, нема звідти, крім як знімати з фронту. Для того, щоб, ну, власне кажучи, отримати можливості захищати свої економічні і політичні інтереси в Африці. Тому от ця історія, вона може бути пов'язана з війною в Україні. Власне кажучи, вона вже була пов'язана тим, що туареги звернулися до українців, сфотографувалися з прапором, ну і так далі.
От якраз хотіла запитати вашу думку, чи це правда, чи це не фейк, ці фото з українським прапором і начебто заклик передати полонених вагнерівців українцям?
Ну, як мінімум, я читав, що фотографії з прапором українським автентичні, вони це перевіряли і, власне кажучи, це відповідає дійсності. Щодо того, чи пропонували туареги передати полонених українцям, достеменно невідомо, оскільки, вочевидь, ця інформація, ну, достатньо чутлива, але вони запропонували і росіянам викупити полонених. Я зрозуміло, що за досить великі гроші, можливо, за зброю і так далі. Питання в тому, що, мені здається, вони якраз туареги хочуть цими фотографіями, закликами і солідарністю з Україною покращити своє сприйняття у світі, показати, що вони, власне кажучи, воюють проти такої ж осі зла, як і Україна. І от це цікавий момент, оскільки і для африканських країн тут розбивається російська пропаганда в тому, що, мовляв, росіяни, вони проти колоніалізму, вони от очолюють цей антиколоніальний, я не знаю, інтернаціонал і так далі. Для Африки Росія запускає саме таку риторику, а тут виходить, що вони якраз виступають проти національно-визвольних рухів, бо, ну, як би там не було, туареги, вони підпадають під це визначення. Власне кажучи, знаєте, є цікавий нюанс, бо подейкують, що туареги, саме туареги були прототипами для Френка Герберта, коли він писав свою «Дюну», і саме з них Френк Герберт писав фріменів. От, власне кажучи, тут є такі посилання, які, вочевидь, використовуються цим народом для того, щоб покращити сприйняття в першу чергу в цивілізованих країнах, бо, повторюся, вони воювали з французами певний час, і, вочевидь, це позначилось на їх сприйнятті в Європейському Союзі.
Я нагадаю, говоримо зараз у ефірі Громадського радіо з Олександром Леоновим, політологом, виконавчим директором Центру прикладних досліджень «Пента». Цю розмову можна почути не тільки в нашому ефірі, а й знайти на YouTube-каналі Громадського радіо. Тому нагадую, не забувати підписуватись на YouTube-канал, ставте лайк цьому відео, коментуйте, поширюйте, нам дуже важлива ваша думка. Пане Олександре, от тут список втрат цікавий у групи Вагнера в Малі. Для нас, звісно, важливо і символічно, що там є люди, які відзначились своїми злочинами в Україні. Зокрема, йдеться про одного з командирів Вагнера Антона Єлізарова, позивний «Лотос», який причетний до боїв в Соледарі і Бахмуті. Також там є автор телеграм-каналу «Грейзон» Микита Фідянін, відомий під позивним «Білий». Я бачила дуже багато, скажімо так, це намагається, звісно, Кремлем контролюватися, але якщо зараз в ці дні зайти в російські соцмережі, то там можна знайти дуже багато ниття і дуже багато пафосу з цього приводу. Росіяни традиційно намагаються применшити масштаби своїх втрат, прибільшити масштаби героїзму Вагнера, як вони це вміють, але виходить не дуже добре.
Так, і тут цікавий момент, що от згаданий вами Лотос після того, як було знищено в літаку фактично можна сказати, військово-політичне керівництво цієї групи, Пригожин, Уткін і так далі.
Уткін, та.
Лотос якраз був призначений, чи, знаєте, визначався як наступник. От син Пригожина фактично взяв під контроль бізнесові речі, а Лотос взяв під себе військову частину. Як такий розподіл був і за Пригожина. Пригожин відповідав от за бізнес, а Уткін відповідав за військову частину. І таким чином це нове знищення Вагнеру вже в Африці. І тут важливий і цікавий момент, що якщо приблизно такий же розгром був в Сирії свого часу, де Вагнер виконував функції, слугував режиму Асада, але там їх розбили, фактично там батальйонна тактична група, чи навіть більше, Американці. Зараз вагнерівців розбили, ну, фактично партизани. І це говорить про те, що, ну, власне кажучи, і сила Вагнера впала, хоча там дійсно воюють елітні частини. І, власне кажучи, в Африці вони були заточені саме на це – воювати з партизанами. І таким чином, знову ж таки, це говорить про те, що, ну, значна частина російської еліти, яка воювала в Україні і залишилась в землі. Тому поповнити цей резерв, ну, фактично зараз дуже важко. Для цього треба забирати з українського фронту людей, які розуміються у війні.
Давайте нагадаємо людям, які нас слухають і дивляться, які інтереси Росії в Африці, зокрема в Малі.
В Малі, в першу чергу, це золото, видобуток золота. А інший момент, що у Вагнера було фактично дві, знаєте, таких великих бази – Малі і Центральноафриканська Республіка. Є Нігер, який поки що не звернувся до росіян, але після військового перевороту звідти попросили французів, і в Нігері є достатньо значні запаси урану. Власне кажучи, можливо, Росія буде намагатися посунутися туди, але тут важливо зазначити, що великі інтереси в Африці є і у Китаю. І от тут Росія або має погоджувати свої дії, або вони можуть конкурувати, бо Китай теж достатньо активно працює на африканському континенті, працює з місцевими диктаторськими режимами і теж намагається взяти під контроль певні галузі. Тому, власне кажучи, що цікавить і Росію, і Китай, це корисні копалини в тих чи інших країнах.
А от, щоб пояснити, знову ж таки, чи є чим підтримувати групу російських військових в Малі, то кого потенційно можуть забрати з нашого напрямку росіяни?
А тут питання в тому, що саме для Вагнера вже навряд чи когось заберуть, але у Росії є свій, у Міністерства оборони російського є свій проєкт «Африканський корпус», так званий, і тут, вочевидь, в першу чергу мова буде йти про десантників і, ну, фактично про бійців, які найбільш підготовлені, бо Африканський напрям, він приносить просто гроші. І, вочевидь, це можливість для росіян отримувати в тому числі і валюту, бо вочевидь, що прослідкувати всі ці рухи на африканському континенті досить важко. І, вочевидь, таким чином є можливість, продаючи теж золото малійське, отримувати долари і за ці долари купувати або електроніку, або елементи для створення зброї. Власне кажучи, це можна робити через треті, четверті руки для того, щоб уникати санкцій. Власне кажучи, от цей напрям для Росії теж може бути дуже цікавий.
Тобто, насправді, фінансувати потреби війни в Україні.
Абсолютно, абсолютно так, бо зараз, ну, давайте будемо чесними, російська економіка, вона в першу чергу якраз і заточена на те, щоб підтримувати цю війну. І, власне кажучи, ще минулого року ну, на це йшло 40% російського бюджету. І, власне кажучи, для того, щоб розуміти, наскільки це багато, Радянський Союз у останні свої роки на питання оборони витрачав 30%. І це при тому, що Радянський Союз мав замкнені цикли виробництва зброї. У Росії, як ми бачимо, цього не дуже багато. Вона отримує велику кількість товарів подвійного призначення через Китай. І, вочевидь, зростає ціна. Так от, Радянський Союз, він витрачав 30%, і це надірвало його економіку. Одна із причин того, що Радянський Союз розпався, в тому числі і непомірні витрати на війну. І, власне кажучи, Росія зараз, вона теж витрачає ресурси, і коли говорять, що вона може воювати десятки років, це не так. У неї є ресурси на роки. Але, вочевидь, що завдання союзників зменшувати цей запас міцності по максимуму.
Нагадаю, говоримо з Олександром Леоновим, політологом, виконавчим директором Центру прикладних досліджень «Пента». Обговорюємо те, що відбулося цими вихідними в Малі, де група Вагнера була розгромлена повстанцями-туарегами, і обговорюємо, власне, те, наскільки може ця ситуація допомогти нам тут на українському фронті, наскільки це може відтягнути російські сили.
Цю розмову можна чути не тільки в ефірі, а можна також дивитись в YouTube-каналі Громадського радіо, тому не забувайте ставити лайк цьому відео, підписуватись, залишати ваші коментарі. Нам важлива ваша думка. Пане Олександре, про інтереси росіян в Малі поговорили, але тут, звісно, варто звернути увагу, хочеться звернути увагу і на те, як російські пропагандисти не можуть стерпіти, залишити невідкоментованою таку подію, намагаються шукати в ній український слід. Звісно, що це все для внутрішньої аудиторії множить, так би мовити, той паралельний світ, в якому живуть росіяни, але наскільки прикметно те, що Росія тепер намагається приписати українцям і українським можливостям ті речі, яких раніше не приписувала.
Це цікавий момент, бо згадаємо, що ще декілька років тому Росія говорила про Україну як державу 404, а зараз фактично це така держава, яка може достати росіян і на африканському континенті, і де завгодно. І, власне кажучи, вочевидь, це, з одного боку, це можливість для російських чиновників прикрити свою корупцію, прикрити свою недолугість. Але, з іншого боку, вочевидь, для росіян це показник, що вони воюють з країною, яка от може робити такі речі. Фактично, тут питання в тому, що російська пропаганда робить з України такого, знаєте, екзистенційного ворога, який воює з Росією всюди. Але, ну, власне кажучи, питання в тому, що насправді Росія в Африці веде колоніальну політику, власне кажучи, ну, як і Китай. І Україні важливо показувати, що відбувається, бо таким чином ми збільшимо своїх союзників там і зменшимо підтримку Росії. Хоча, знову ж таки, не можемо забувати, що частину тих союзників в Африці, які виступають на боці Росії, це фактично куплені диктаторські режими, яким Росія платить гроші, або дає зброю, або дає, в тому числі вкрадено в Україні зерно. І, власне кажучи, таким чином купує підтримку. Як тільки гроші закінчаться, то закінчиться і підтримка.
Про підтримку хочеться запитати, але про підтримку туарегів. Ми розуміємо, що це все означає для нас тут, і це такий привід випустити чергову партію мемів, нагадати про те, що росіяни мають свої інтереси на африканському континенті, нагадати про те, що вони і сили з України туди відтягують, і проблеми з цими силами, очевидно, призведуть до того, що вони будуть думати, як закрити прогалину. Все це добре, але хочеться розуміти також, що думає світ про туарегів і про цю ситуацію, яка склалася. Чи він так само мовчки закриває очі на російські колоніальні інтереси в Африці, як на те, що росіяни роблять в Україні, чи ні?
Ну, тут питання, от як ми якраз спілкувалися на початку передачі, до туарегів в світі ставлення неоднозначне, дуже неоднозначне, бо свого часу вони були в коаліції з організаціями, які є причетними до Аль-Каїди. І вочевидь, що оцей терористичний шлейф за ними залишився. Більше того, туареги тривалий час воювали з французами, і тут ми маємо розуміти, що у французів є свій рахунок до них. Тому от відверто на офіційному рівні говорити про підтримку туарегів треба бути дуже-дуже обережними. Вочевидь, що це питання великої глобальної політики, там замішані інтереси і, от я казав, Китай, Росія, Франція, і Сполучені Штати, і так далі. Тому Україні, власне кажучи, треба зараз робити своє, знищувати росіян в Україні, а там, де росіяни отримують, ну, скажімо так, те, що вони заслуговують, ми маємо брати до уваги. Вочевидь, якщо є якісь зв'язки, то як мінімум їх за жодних умов не треба надавати публічності.
Хочеться ще зрозуміти, от російська пропаганда, звісно, коли робить акценти на якихось подіях, то це все дуже цікаво зрозуміти, аналізувати і намагатися співставити, як вони пов'язують це все з тими наративами, які розповсюджували до того. Та от користувачі соцмереж звернули увагу, що росіяни зараз пишуть про український слід в Малі і про те, що невідомі, неназвані там українські інструктори або спецпризначенці допомогли розгромити групу Вагнера в Малі. І як це все співставляється з тим, що у Збройних сил в Україні втрати мільйонні, як люблять розказувати росіяни, і ніхто не мобілізується, всі від мобілізації ховаються, але Україна десь бере людей для того, щоб відрядити в Малі і таким чином там, значить, групу Вагнера розбити. Це все дуже Цікаво спостерігати, але насправді в це продовжують вірити ті росіяни, які споживають контент соцмереж, ну і думаю, що і ті, які не споживають, так само.
Так, або, знаєте, якимось дивним чином от різні речі сприймаються окремо одна від одного. Ну, власне кажучи, в чому успіх пропаганди в Росії, що, можна сказати, зруйновані причинно-наслідкові зв'язки, і росіяни вірять в абсолютно різні речі, які, якщо просто сісти і задуматись, ну, вони не складаються в єдину картину. Ну, власне кажучи, і з одного боку про те, що дійсно в Україні вже все знищено, авіація знищена вже декілька разів, всі танки знищені і так далі. І чому ж російська армія так, ну, м'яко кажучи, просувається з такими проблемами на окремих ділянках фронту, а не перемагає і десь не стоїть у Львові. От ці речі, вони вірять і в те, і в те, вони вірять і в непереможність російської армії, і в те, що вже українська армія знищена декілька разів, і в тому числі, і яким чином не хочуть думати про те, що ну а що ж тоді відбувається, чому вже замість Київ за 3 дні, вже третій рік, ну фактично йдуть такі жорстокі бої.
Угу. Щось не складається. Ми будемо стежити за подіями, і я думаю, що цей розгром групи Вагнера в Малі, він ще матиме свої наслідки, але треба буде уважно стежити за тим, що відбувається, для того, щоб зрозуміти, що ці події пов'язані. А те, що пов'язані різні місця нестабільності у світі, де Росія задіює свої сили, і одне впливає на інше, це точно. Про це і говорили в ефірі з Олександром Леоновим, політологом, виконавчим директором Центру прикладних досліджень «Пента». Я нагадаю, що ви дивилися нас також і в Ютубі. Якщо додивились до цього моменту, це точно ви були на нашому Ютуб-каналі, тому пропоную підписатися на Громадське радіо. Ставайте частиною нашої Ютуб-родини. Ми дуже багато зусиль зараз вкладаємо в те, щоб розвинути Ютуб Громадського радіо, тому з вас лайк, коментар, підписка. Те, що відбувається, відбулося в Малі. Дуже цікаво, але це набагато більше, ніж меми в українських фейсбучках, твіттерах. І ці події варто аналізувати трошки менш емоційно, ніж це роблять користувачі соцмереж.
Трошки більше, ніж список ліквідованих вагнерівців, відомих нам з війни тут в Україні. Це, власне, наслідки цих подій. Ми їх будемо спостерігати невдовзі, коли Російська Федерація буде намагатися заповнити пробіл у своїх силах в Малі, який зараз виявився.